Привіт-привіт! Сьогодні я покажу, як створити приголомшливий образ очі сирени. Цей макіяж підкреслює та витягує очі, роблячи їх магнетично виразними. Ми використовуємо лише тіні для повік. Ідеальний варіант для денного образу. Сьогодні я використовую тіні Alex Avien від української компанії Livesta. Всі деталі косметики в описі під цим відео. Починаємо. Спершу наносимо легкі нейтральні тіні на всю повіку. Це створить рівномірну основу. Далі візьміть теплі коричневі тіні і нанесіть їх на складку повіки. Цей крок додасть глибини та виразності вашим очам. Візьміть косий пензлик і темно-коричневий відтінок. Дивіться прямо в дзеркало і легкими дотиками проведіть лінію. Далі з'єднайте її з лінією вій і промалюйте до середини повіки. Потім промалюйте лінію у внутрішньому куточку ока, знову з'єднавши її з лінією вій. Так ви створите ефектний, витягнутий контур із відкритою центральною зоною повіки. Тепер додайте глибини за допомогою чорних тіней. Використовуючи той самий косий пензлик, підкресліть лінії, щоб посилити ефект очей сирени. Знову візьміть найсвітліший відтінок і нанесіть його на внутрішній куточок очей для підкреслення погляду. М'яко підкресліть нижню повіку за допомогою темно-коричневих тіней. Це об'єднає образ і зробить його більш завершеним. Далі наносимо туш від Livesta об'єм та підкручення. Повторіть ті самі кроки для другого ока. Нанесіть базові тіні, підкресліть складку коричневим відтінком, створіть витягнуті лінії темно-коричневими тінями за допомогою косого пензлика. Додайте глибини чорними тінями, висвітліть внутрішній куточок, м'яко підкресліть нижню повіку за допомогою темно-коричневих тіней і завершіть образ тушшю. Готово! Образ очі сирени виглядає елегантно, витончено і спокусливо. Для ще більшої виразності можете підкреслити лінію всередині ока чорним олівцем. І все! Ваш образ завершено. Це виглядає неймовірно звабливо і ефектно. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові б'юті-поради. До зустрічі!